Та що ж таке? Яремчук не забиває з вбивчої позиції. Тепер і в Іспанії співають для українців. Мірча Луческу не проти подати у відставку. Друзі, всім привіт! Це нова свіженька пачка футбольних новин зі світу українського футболу, яка залітає до вас прямісінько в гаджети. Все, що потрібно робити, ви і так знаєте. Не забираю у вас багато часу, ну а ми розпочинаємо. Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу після поразки від «Зорі» нуль один у матчі вісімнадцятого туру У П Л відповів на питання про можливість відставки. Цитую. «У команди дуже важкий період. Я вважаю, що можу піти у будь-який момент і не проти подати у відставку. Але проблема зараз в іншому. Цього сезону команда втратила одинадцять гравців. Ми не можемо купити нових. Ми не можемо за мить перебудувати наш склад». Друзі, ну а ви як думаєте, скільки матчів потрібно ще програти київському «Динамо», щоби пішов у відставку Мірча Луческу? Кортрейк вдома мінімально переміг Брюге один нуль в матчі тридцятого туру чемпіонату Бельгії. Український нападник гостей Роман Яремчук вийшов на поле на шістдесят четвертій хвилині, замінивши Феррана Жуджлу. І вже на шістдесят восьмій хвилині міг зрівняти рахунок та врятувати команду від поразки. Але Роман невдало влучив по м'ячу, хоча, здавалося, момент вбивчий. Безгольова серія Романа триває вже понад тринадцять матчів. Ель Пасо Локомотив поступився Детройт Сіті в матчі третього туру Об'єднаної футбольної ліги з рахунком один три. Єдиний м'яч команди Ель Пасо на рахунку українського півзахисника Дениса Костишина. Це перша результативна дія гравця за нову команду після трансферу. Миколенко допоміг Евертону вирвати нічию з Челсі. Саме з його паса розпочалася вирішальна атака. Віталій вийшов на футбольне поле на вісімдесят четвертій хвилині, а вже на вісімдесят дев'ятій український захисник, перебуваючи під пресингом, зміг шикарно виплутатись з цієї ситуації, закинувши в центр поля прямо на Дукуре, який скинув на Сімса, власне, який і забив у ворота Челсі другий м'яч. Фото з інстаграму Михайла Мудрика. Ось так виглядає футболіст, коли Грем Поттер не хоче його випускати. А як же хотілося бачити Михайла на футбольному полі. Однак він так і не з'явився проти Евертона. Також своєю блискучою грою в суботу порадував українських вболівальників Віктор Циганков, який зробив дубль, став гравцем матчу та врятував Жирону від поразки. Але саме цікаве те, що це перший українець, який відзначився дублем в Ла Лізі. Циганков забивав на двадцять дев'ятій та п'ятдесят другій хвилинах, провів повний матч та отримав від SofaScore вісім і сім бала. Фанатам сподобався його перформанс, та вони заспівали пісню про гравця.
Український захисник Інтера Сергій Кривцов вийшов у стартовому складі на матч проти Торонто, ставши найкращим гравцем своєї команди за версією SofaScore. Оцінка сім і два. Середня оцінка Інтера шість і п'ять десятих. Ну а тепер про погані новини. Через ушкодження не зможуть допомогти національній команді раніше викликані гірники Олександр Зубков та Юхим Конопля. Однак з резервного списку Руслан Ротань перевів до основного захисника Олександрії Дениса Мірошниченка. Ще одна не дуже добра новина. Україна закінчує єврокубковий сезон на чотирнадцятій позиції, що дозволяє зберегти представництво у п'ять команд від країни у Єврокубках на сезон двадцять чотири двадцять п'ять. Проте чемпіон України не потрапить напряму до групового етапу Ліги чемпіонів. Йому доведеться проходити один раунд відбору. Наступного сезону чемпіон України все ж має можливість потрапити напряму до Ліги чемпіонів за умови, якщо переможець Ліги чемпіонів не використає зарезервовану для нього путівку, а опиниться в зоні Ліги чемпіонів у своєму чемпіонаті. Потенційно такою командою є лише Челсі, тому нас влаштує переможці Ліги чемпіонів всі, окрім Челсі. Головний тренер Борнмута Гаррі О'Ніл заявив, що Ілля Забарний близький до повернення на поле. Українець пропустить поєдинок, що відбудеться на вихідних, однак повинен бути готовий до наступного туру, який відбудеться вже після паузи на ігри збірних. Захисник донецького «Шахтаря» Віктор Корнієнко повідомив, що відновився після травми хрестоподібної зв'язки, через яку пропустив майже сім місяців. Головний тренер Ліля Паулу Фонсека у коментарі Трибуна сказав, що у майбутньому хотів би очолити збірну України. Цитую. «Маю зізнатися, що це не є частина моїх планів ставати тренером збірної просто зараз. Але одного дня я б хотів мати можливість працювати з національною командою України. Я відчуваю, що маю віддати Україні та українцям борг. Завдяки моїй дружині Каті та сину Мартіну половина мого серця українська. Тому так, одного дня я б хотів стати тренером збірної України», сказав Пауло Фонсека. Ну а ви як дивитеся і ставитеся взагалі до цієї заяви? Ну що ж, друзі, це були всі цікаві новини до цього моменту. Якщо вони вам сподобались, обов'язково поставте вподобайку та можете підписатися на канал, а можете цього не робити. Бажаю вам всього найкращого, бажаю добра, щастя та миру. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава!